Подейкують, у повітрі з'явилися дракони та зруйнували ціле місто. Згодом туди відправили одного із семи мудреців. Цікаво, кого ж?
Давно не бачились. А ти, як завжди, марнуєш свій талант, усамітнившись у такому місці. Люба відьмо. Сьогодні я завітав до тебе через одне прохання. Чи не бажаєш ти охороняти нашого принца, поки той відвідуватиме академію?
Що?
Ніхто й не здогадається, що тихіша за воду дівчина виявиться однією із семи мудреців.
А, а, але ж.
А я все ще буду висміювати та глумитися над тобою, неначе старша сестра.
Сюди, поглянь на мене. Я ж бо твій гарненький котик-фамільяр.
Я вже бачила того чоловіка. Сьогодні до мене безліч людей лагідно ставилися. Я від щирого серця бажаю уклінно подякувати їм усім.
Дівчина, що використовує свою магію без жодних слів, величає цю людину безмовною відьмою. Моніко, ти вже даруй, що викликав так зненацька. Я голова учнівської ради Академії Серендія Фелікс Аркреді.
І як мені тепер бути?
Дивіться влітку 2025 року від Inari.